Сьогодні я хочу сказати пару слів. Включіть світло, будь ласка, більше. Пару слів мамам. Сьогодні в моді не материнство. Тому роблять аборти. Сьогодні в моді не люди, які мають дітей. Я не говорю за тих, хто не можуть, а тих, хто не хочуть. Чому? Тому що йде деградація суспільства, і вона моду на материнство не веде. Так чомусь воно у нас зараз повелось у світі. Але в Біблії є приклад чудових мам. І сьогодні я хочу прочитати вам про одну чудову маму. Я хочу прочитати друга книга Царів, 446 сторінка в червоних Бібліях, 22 вірш, Друга Царів, 22 вірш, з першого вірша. Осія, цар, мав 8 років. Про маму вроді, а тут про царя. Так слухайте далі. Ось коли йому виповнилось 8 років, він став царем над Ізраїлем. І володарював 31 рік у Єрусалимі. Ім'я його матері була Єдіда. Згадується мама. Дочка Адаї із Боцкати. Він чинив те, що було до вподоби Господу, усьому дотримувався дороги свого батька Давида і не відступаючи ні направо, ні наліво. Хочу сказати наступне. Шановні, коли ми дивимося на історію Всесвіту, коли ставали президенти, царі і володарювали, від чого нарід мав радість і задоволення жити під його керівництвом, там завжди були благочестиві мами. Що саме цікаво, в ізраїльській історії було наступне. Прийшов цар, робив те-то і те-то, і мама в нього була така-то. А ось цей у 8 років, я розумію, що були сатрапи, які допомагали керувати і так далі, але у 8 років, там своя історія, чому він 8 років став. Я не хочу акцентувати на ньому. Я хочу сказати наступне.
Він, коли царював 31 рік, він робив благочестиво. І всього-навсього була одна причина в його благочесті – мама. Дорогі мами, я дуже хочу, щоб ваші діти, як ваше зеркало, було проявом для цього світу. Добрим проявом. Ваше виховання ви навіть не уявляєте, наскільки важливе а в майбутнього вашого сина або вашої доньки. Моя мама посвятила, коли вона була вагітна, вона сказала: нехай ця дитина буде твоя, Господи. І я з дитинства відчував поклик до служіння 6 років. Завдяки кому? Мамі. Тому, дорогі мої, я розумію, нам часто хочеться поспати, зайнятися, подивитися серіал, відпочити від дітей. Але це ваш час, коли ви вкладаєте в майбутнє. Можливо, навіть країни. Чим кращий цар, президент, тим благочестивіша була жінка. Мама його. Дорогі мої, сьогодні вам побажання. Нехай Господь вам поможе у відношенні з Господом. Нехай Господь дарує своє благовоління вам виховати ваших діточок. І те, що ви робите, пам'ятайте, воно дуже сильно впливає, перше, на вашу дитину і її майбутнє. Воно впливає на оточуючих вашої дитини і їхнє майбутнє. Кажуть, з ким поведешся, того наберешся. Так? Так. От як виховали, от з тим і повелися. Наступне. Це впливає на вашу громаду, як ви виховуєте ваших дітей. Ви бачили такі випадки, що якась група дітей, неуправляємі, якісь безбашені і так далі. Це говорить про те, хто мама. Тому дуже багато залежить від мами, яке буде наше суспільство. Тому я хотів би, щоб у вас стало в моді материнство і виховання наших дітей. Вкладувати в них Слово Боже. Як ви хочете з дитинства дати їм вибір там релігійний, нерелігійний, ви помиляєтесь. Помиляєтесь. Вулиця виховує так, що вам приходиться й ходити на відвідини в тюрму. Тому, дорогі мої, чим ви маєте до чого хист, ось то буде проявом у ваших дітей.
Те, що ви робите, воно настільки важливо, що багато з вас навіть не розуміють, наскільки це важливо. Не тато задає тон сім'ї, мама задає, як це все буде зроблено і як воно буде рухатися. Це мотор, як в машині. Пам'ятаєте машину, да? Сідаєте, їдете, ми тут в машинах всі їздимо, без машини ніяк. Так от мотор цієї машини – це є мама. Якщо мотор поломаний, ви далеко поїдете на тій машині? Якщо мама зломана, ви далеко поїдете? Ні. Тому, шановні чоловіки, піклуйтесь про ваших жінок для того, щоб мотор вашої сім'ї рухався якісно. Від вас це залежить. Тому, мамочки, виховуйте ваших дітей благочестивими. Я не говорю за монашество, за крайні. Вчіть їх заповіді Божі. Вчіть їх поважати Господа через що? Через їхні поступки. Тому ось таке моє побажання сьогодні. Для того, щоб суспільство мало здоровий геном. Прочитаю ще раз. Іосія мав 8 років, коли він став царем. 31 рік володував у Єрусалимі. І тут згадується хто? Мама. І матері його ім'я було Едіда, дочка Даї Боцкати. Він чинив що? Те, що було до подоби Господа. Чому? Мама його виховала те, що до вподоби Господу. Жіночки, у кого маленькі діти, виховуйте їх, моліться з ними, читайте Біблію з ними. Я не кажу кожного дня. Ну, робіть це, вкладайте вашу дитину в духовні цінності для того, щоб вона мала майбутнє гарне. Розумієте? Читайте книжки з ними. Я знаю, зараз оце навіть я на це хворий, не тільки наші діти. Тому поставте закон в вашій сім'ї, що один день, суботу, наприклад, ми менше спілкуємося з цим, я не кажу, що зовсім, менше. Читаємо книжки, щось робимо разом. Але читання, воно дуже важливе. Читайте Біблію з ними, хоча б по главі раз у неділю, хоча б. Щоб це відкладалося їхньому, щоб потім, коли вони служили людям, вони знали основні принципи служіння. І це вам же потім, вони вам в старості будуть служити. Я дуже хочу, щоб за кожну вашу дитину сказали слідуючі. Він, вона чинили те, що було до вподоби Господу. Причина – мама. Тому, шановні мами, дякую вам, що ви у нас є. Завдяки вам Ми можемо мати ось таке спілкування, ми можемо мати сім'ю. Тому що мудра жінка, вона влаштовує дім. Нерозумна жінка, вона його розвалює. Тому, дорогі, ось це моє побажання, пам'ятайте ось ці слова, що від вас залежить ваше майбутнє ваших дітей. Дякую. Зараз, дорогі